Азіс! <реш> а ми приїхали з села. <реш> <реш> <в> <реш> Давай, по тротуару ми йдемо і воду з бульбашками Сашка Сажка пославив гастроном. За підкупив козацький ром... Ми того рому не пились, по тротуару не дались. Кобилка та! <реш>

Похую, все до писти! Афіса, ти пам'ят, як ми біжимо по кукурудзі? А качани по яйцях б'ють. А зупинитися не можна. Помадажуть зряду. А отчеретом хата вкрита, а до добре з на прибив. Блять, прибита. не їде, хто не йде. В руку копійку кладе. Азик пішов я. Ха-ха-ха-ха-ха. Ха-ха-ха. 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 Ха-ха. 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 а Будь воли, все, похою, все А ми лежі лише... за гною гною. На тобі платять коребе. Не будь я виїбу тебе. блядь.